Давай, давай.
Спочатку.
Це ми в одному.
Шановні депутати, запрошені. У Міцькій селищній раді восьмого скликання згідно загального списку дев'ятнадцять депутатів. Прибуло на п'ятдесят першу позачергову сесію селищної ради чотирнадцять депутатів, запрошених один. Всього прибуло п'ятнадцять чоловік. У відповідності до статті сорокової Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність для кворуму для ведення сесії є. Які у кого будуть пропозиції щодо відкриття сесії? Є пропозиція селищної ради сесію відкрити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб п'ятдесят першу позачергову сесію міської селищної ради восьмого скликання відкрити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного та якісного складу? Поіменно.
Три чоловіки.
Конкретно. У кого які будуть пропозиції?
Вон троє сидять.
Ні, я не можу, бо я не нас мушу бігти.
Ні, ну давайте ні. А це сесія ж... Да.
Називайте.
Давайте.
Лахман Наталія Григорівна, Заводовська Галина і Грицан Володимир.
В кого які інші будуть пропозиції? Немає? Хто за те, щоб Грицан, Лахман і Заводовську обрати до лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти?
Чи ми не голосуємо?
Утримався? Одноголосно. Дякую. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця. Шановні депутати, запрошені до порядку денного п'ятдесят першої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання пропонується включити такі питання. Про звернення Міцької селищної ради до Президента України Володимира Зеленського, до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України. Хто за те, щоб розглянути дане питання на засіданні сесії, прошу голосувати.
Без попередження.
Без попереднього е, розгляду з профільних комісій. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Хвилинку.
Почекаємо, да, почекаємо поки.
Що це? Але що це?
Що пиш підпис, чи пиш прізвище? Прізвище. Тут прізвище. Голова комісії. Напишу, пишіть, я читає, то добіжить Софія. Чи почекаємо, вона добігає, що?
Зачитуйте протокол.
Протокол зачитуйте.
Дай назвище. Добре. Протокол номер один. Засідання лічильної комісії п'ятдесят першої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. Селище Мізоч від двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року. Присутні члени лічильної комісії: Завадовська, Лахман, Грицан. Порядок денний про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Слухали про вибори голови лічильної комісії. Постановили головою лічильної комісії обрати е, Грицана, Грицана е, Василя Володимировича.
Василя Володимировича.
Е, секретаром лічильної комісії е, обрати Завадовську Галину Ростиславівну, е, заступником голови Лахман Наталію Миколаївну. Слухали про вибори секретаря лічильної, постановили секретарем обрати голова лічильної комісії Грицан, секретар, підпис і заступник підпис. Чекаємо Софію Іванівну, чи ні, чи починаємо?
Так. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Шановні депутати, нам необхідно затвердити регламент сесії. Пропонується наступний регламент: для доповіді до десяти хвилин, для інформації до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин. Хто за те, щоб затвердити такий регламент, прошу голосувати. Хто проти? Одноголосно. Переходимо до обговорення питання. Е, є проект рішень у вас на руках і є звернення. Є потреба зачитувати звернення? Давайте зачитати. Давайте я зачитаю.
Зачитаємо.
Читайте, не розглядаю.
Одне питання.
Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України. Звернення Мізоцької селищної ради Рівненського району Рівненської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю, на свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений Президентом України Володимиром Зеленським, Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи.
Усі п'ять пунктів плану надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Україні довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічним партнерством захисні наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів України, володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовим НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіхи в його реалізації залежать від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не, не територіальних поступок чи замороження війни. Міська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Є якісь питання, доповнення до проекту? Проект рішення звучить так. Про звернення Мізоцької селищної ради до Президента України Володимира Зеленського, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України. Відповідно до статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Мізоцька селищна рада вирішила звернутися до Президента України Володимира Зеленського, до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Друге. Затвердити текст звернення Мізоцької селищної ради до Президента України Володимира Зеленського, до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Голові селищної ради Богдану Похилюку забезпечити направлення цього рішення вказаних адресатів.
Є в кого якісь доповнення до проекту рішення? Немає? Голосуємо.
Антонюк, Артюхов, Бандюк, Гаврилюк,
За. За. За.
За.
Грицан, за, Єнич, Заводовська, Кондратюк, Кухарець, Лахман,
За. За. Утрималась.
За.
Лук'янчук, Прокопчук,
За.
За.
Теслюк,
За.
Тишкова, Шепельчук, Похилюк.
За. За.
За. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. п'ятдесят перша сесія позачергова завершена. Всім дякую за роботу.
Підпишіться, будь ласка.